Так, друзі, всім привіт. Правильна Mazda 3 заїхала до нас. Це ось така чорна Mazda троєчка 19 року, 2,5 бензиновий двигун на передньому приводі, на автоматичній коробці передач, в гарному доглянутому стані. Пробіг у нас тут на даний момент 115 тисяч. Що ми маємо? Задню камеру, парктроніків, на жаль, взагалі немає. Але кому вони потрібні, якщо в тебе є Mazda 3? Що ми маємо по салону? Дуже гарний доглянутий салончик у нас, друзі. Чорна дверна карта, вставочки бежевої шкіри. Салон також у нас бежевий, дуже гарний, дуже доглянутий, без всяких нарікань, як то кажуть. Пройдемо до передньої частини. Безключового доступу, на жаль, немає, але маємо датчики сліпих зон. Також дверні карти в ідеальному стані, склопідіймачі в круг, механічне регулювання сидінь. Що ми маємо? <clears throat> Мультикермо, автосвітло, автодощ. <clears throat> Також маємо адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі і тому подібне. Що ми маємо по салону? Інтер'єр даного автомобіля всі ми чудово знаємо, бачили. По функціоналу CarPlay, Android Auto, це все є. Спорт-режими і тому подібне також присутні, як то кажуть. Тому, друзі, всі ви знаєте, де ми знаходимось. Сумська 2, приїхали, потестили, забрали. Ти що, яка лялечка? Пісня, пісня.